Добрий день, а можна у вас карточкою розрахуватися?
Нет, не можно.
Плохо. <laughs> Спасибо. Не можна в парку партизанської слави розрахуватися карточкою в туалеті. Це дуже прикра ситуація. <laughs> Ну, нічого, будемо шукати вихід інший. Правильно, ми ж українці, завжди знайдемо вихід. Ніколи не зупиняйтеся. Ніколи не зупиняйтеся. Ой, яка собака, диви, диви. Опа. Коно красиво. А та йде собі така важна. Хоч би, хоч би тобі що, <laughs> ні на що не звертай увагу. Там іде такий пес здоровий, а воно таке йде там. Дон-дон-дон-дон. Я собі йду такса. Такса йду таксую. Блін, ну гейхери тут бомбезні. Бачите, ото гейхери. Блін, якщо бажаєте, замовляйте, у мене вісімдесят п'ять гривень, одна штука. Касетна розсада, бля, це така крута. Ви собі навіть не уявляєте. Давайте я вам ближче покажу. Що тут балакать? Ікра ікрою, да, гейхери це, це бомба. Тільки погляньте. Хочете таку грядку? Дивіться, ви тільки кожен відтіночок, який ти тільки хочеш. І зелений, і рябенький, і в полосочку, і з квіточкою, і риженький, який хочеш. Такі діла. Пишіть в особисті.